Реалістичне тлумачення дійсності. Частина друга. На противагу вишуканому академічному мистецтву та загадковому романтизму вперше почали вважати прекрасною дійсність. Життя простих людей та природа навколо ставали об'єктами зображення у творах реалістів. Село Барбізон у лісі Фонтенбло під Парижем стало місцем, у якому творили передвісники реалізму митці Барбізонської школи. Створюючи переважно пейзажі, представники цієї школи зображували звичайні природні об'єкти, не намагаючись ані трішки зробити їх привабливішими. В образотворчому мистецтві набув розквіту так званий критичний реалізм, який змальовував явища соціального характеру, працю простих людей. Визначною рисою реалізму є звернення до повсякденного життя в портретах, пейзажах, історичному та побутовому жанрах живопису. Саме достовірність і є основною ознакою творів реалізму у відповідності історичній епосі, побутовим умовам, природності й простоті, невимушеності героїв та явищ природи. Продовженням традиції реалізму з його прагненням відображати соціальні аспекти життя став розквіт мистецтва карикатури. Видатним представником графіки доби реалізму, що працював над цим різновидом портретного жанру, був Оноре Дом'є. Він створив своїми карикатурами хронологію історії Франції періоду трьох революцій та зобразив французьке суспільство, що пройшло через зміну двох державних устроїв. Його невсипуще гостре око карикатуриста фіксувало актуальні політичні події та влучно критикувало представників еліти і буржуазний Париж середини XIX століття. Для багатьох поціновувачів мистецтва головним обличчям реалізму є французький живописець, скульптор, графік Гюстав Курбе. Його непересічний талант у відображенні емоцій людей, краси їхньої повсякденної праці здобув світове визнання. Справжнім шедевром вважається його автопортрет, де він зобразив себе в стані відчаю. В Америці ідеї реалізму отримали велику підтримку, коли прості американці, які втомилися від міської суєти часів індустріалізації, шукали для себе втіху в простих радощах. Митці почали писати для них сцени з повсякденного життя, паралельно осмислюючи в них соціальні проблеми.
На полотні «Світ Христини» американський художник Ендрю Вайт зобразив свою сусідку, яка через хворобу змушена була вести аскетичне існування, не втрачаючи при цьому сили духу та бажання жити далі. Характерними рисами реалізму в архітектурі є простота і доцільність форми та композиції. Технічний прогрес привів до появи в будівництві таких нових матеріалів, як скло, залізо, сталь і залізобетон. Властива архітектурі доби реалізму тенденція до поєднання елементів різних стилів та напрямів отримала назву еклектика. Реалізм не прагнув простого копіювання рис зовнішнього світу. Точне відтворення дійсності завжди доповнювалося творчою самобутністю художника.
Дякую за перегляд, до зустрічі!